Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Поки хоронили Парубія Михайла Сцельнікова, підозрюваного у вбивстві українського політика, екс-голови Верховної Ради України Андрія Парубія взяли під варту. Відповідне рішення ухвалив Галицький районний суд Львова у вівторок, другого вересня. п'ятдесятидворічний львів'янин перебуватиме під вартою впродовж шістдесяти діб. За інформацією місцевих ЗМІ, які перебувають на засіданні, суддя відправив Сцельнікова під варту без права внесення застави. Під час спілкування з пресою Сцельніков заявив, що обрав жертвою Парубія, оскільки той жив поруч. Він заявив, що вбив би Петю, якби він жив в Вінниці, ймовірно, маючи на увазі лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. У той же час охорона Порошенка буде посилена, адже, можливо, таким чином вбивця натякнув, що наступний в списку кілера саме Порошенко. тридцятого серпня у Львові застрелили народного депутата від фракції «Європейська солідарність», колишнього спікера Верховної Ради та провідника Майдану Андрія Парубія. Підозрюваного затримали на Хмельниччині. Ним виявився п'ятдесятидворічний львів'янин. Затриманому повідомлено про підозру в умисному вбивстві та незаконному поводженні зі зброєю. У той же час політолог Олександр Солов'янець пише наступне. Ось вбивця Парубія зізнається, що саме він вбив і хоче, аби його обміняли до Росії. Щоб він не казав про помсту владі, вочевидь, що він виконував вказівку росіян, хоча жертву він, ймовірніше за все, обирав сам, а потім погоджував це зі своїм російським куратором. Саме так це працює. Я як людина, яка прочитала сотні вироків, а там, де йшлося про підпали, терористичні акти щодо військовослужбовців та таке інше, можу за упевненістю сказати, що сценарії завжди ідентичні. Спочатку людину вербують, потім їй кажуть, що можете зробити підпал, можете вбити, можете підірвати, і зазвичай зрадник сам обирає, що він може, хоче зробити. Потім цілі погоджуються і далі відбувається те, що відбувається у багатьох випадках. Еф ес бе дає інструкції, забезпечує вибухівкою або зброєю. десять цитат Андрія Парубія. Я завжди гордився тим, що свій шлях пройшов рівно, що мої цінності, захист української держави і недопустимість окупації держави ніколи не мінялися. Тільки чомусь нас, українців, на нашій землі вбивають за нашу мову. Де є українська мова, там є Україна. Українська мова є невід'ємним багатством кожного з нас. Досконале знання та майстерне володіння мовою – один із головних інструментів досягнення життєвого успіху. Це особистий капітал, який неможливо ні відібрати, ні викрасти. Вишиванка – символ незнищеності українського народу. Вишиванка – це той символ, який демонструє, що український народ єдиний в різноманітті. Вони нас дуже люто ненавидять, всіх українців. Для них кожен, хто любить свою батьківщину, це є націонал-фашиста. Не чіпайте мову, як посієте московський вітер, пожнете українську бурю. Просто будьте розважливі та щирі перед самими собою. Немає нічого простішого за правду, і кожен з нас її знає і відчуває. Ми маємо знищити Російську імперію, бо тільки тоді Україна справді буде перебувати у безпеці.
Наш тризуб – знак волі, знак єдності, знак життя. З ним повстали, з ним боремося, з ним переможемо. Слава Україні! Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.